Як же ж випікати той хліб на камені? Ходіть розбиратись разом з Оленою. Ну і звісно, перш за все нам потрібна заготовка. Особисто моя пройшла нічну ферментацію. Присипаю зі всіх сторін борошном, перекладаю на пергамент і починаю робити якісь візерунки. Маленьке уточнення: перед тим як випікати на камені, його потрібно розігрівати при температурі двісті п'ятдесят градусів орієнтовно годину. Після візерунків роблю один красивий розріз і ходімо випікати. А ось тут уважно погляньте на цю конструкцію. З самого верху я кладу ще одне деко. А роблю я це для того, щоб наш хлібчик не згорів і щоб він краще розкрився. Далі я беру стакан води або лід, і тут краще було поставити якусь ємність, але я про це забула і виливаю під низ, аби зробити пару. З деком зверху я випікаю його двадцять п'ять хвилин при двісті п'ятдесят, і після цього я забираю деко. І допікаю ще орієнтовно двадцять хвилин при двісті двадцять — двісті тридцять, в кого яка духова шафа. Так як саме ця надзвичайно потужна, я випікала при менших температурах, але ви орієнтуйтесь на свою. Ось і все, наш хлібчик готовий. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки, аби я робила ще більше крутих відео та контенту для вас.